Ми вже говорили про те, що Росія, окупувавши ЗАЕС, вона займається ядерним тероризмом. Це вже було, це пояснювалося вищим нашим керівництвом, ну якби і реакції не було. ГЕС, теракт підірвали. Володимир Олександрович звертався до міжнародної спільноти ще в жовтні про цей сценарій, що він може бути. Ніякої ініціативи з міжнародного, е, якби, цього співтовариства ми не побачили. Що буде зараз? Ну і чи повертається дискурс до е, потрібної реакції на атомний тероризм, ядерний тероризм Російської Федерації?
Дивіться, на мій погляд, і Києву офіційному, і в Києві, в Україні не звикати, скажімо так, до дивної, глибоко занепокоєної реакції міжнародних інституцій, які себе, можна, скажімо так, повністю дискредитували неодноразово за останні півтора року. І ситуація, я би з підривом Каховської дамби, я би оцінив її так, що до неї в повній мірі були готові, як один зі сценаріїв виключно Сили оборони України. Жодні міжнародні гравці, наші партнери, я вже мовчу про, даруй Боже, такі організації, як МАГАТЕ, вони були попросту до цього не готові. От, і тому в цих реаліях нам е, далі доводиться жити і воювати. Це такий перший момент. Е, стосовно ситуації або інерції від ситуації довкола підриву Каховської дамби, дамби ГЕС в Новокаховці. Ну, слово позитив, мабуть, тут неправильно, але все ж таки я його застосую. Дискусія, як ви правильно відмітили, вона повернулася, на мій погляд, в зрозуміле, прагматичне і конструктивне русло, якщо хочете, стосовно оцінки планів, намірів Кремля, з ким ми маємо справу. Я хочу просто нагадати, що, власне, підрив дамби – це вже про Запорізьку АЕС, тому що під загрозою є наповнення водою охолоджувачів, ставок охолоджувач. Зараз хочу нагадати, що він забезпечує виключно, скажімо так, безболісне простоювання цієї станції. У мене немає жодних сумнівів в тому, що з розвитком, з позитивним розвитком українського контрнаступу на Таврійському напрямку загроза, ядер, ядерна загроза з боку Кремля через підрив Запорозької АЕС в мене не викликає жодних сумнівів. От, вони це зроблять, і чи на етапі, скажімо так, прихованої натиску кнопки, наскільки реакція світової спільноти або, скажімо так, кулуарний тиск на Кремль через, через той самий Росатом, до речі, ви правильно згадали, скажімо, танці з бубнами, коли запросили пана Гроссі з делегацією з МАГАТЕ. Це стало наслідком кулуарних домовленостей, тиску за лінією Росатома.
Для мене певними маркерами стали, якби зараз конкретно під санкції потрапив пан Кирієнко, потрапив би лінія Росатому. Я хочу нагадати, що Російська Федерація зараз близько двох десятків об'єктів продовжує або експлуатувати, або доводити до фінальної фази запуску в експлуатації саме ядерних об'єктів. Там Фінляндія, Туреччині це найбільш наочний приклад.
В тій же Туреччині.
Вони торгують побудовою атомної електростанції, наприклад, в Казахстані, і збивають, наприклад, американський проект міні-атомних енергоблоків у Вірменії. Тому тут все зрозуміло. Я тут, скажімо так, песимістично налаштований стосовно реакції організацій на кшталт МАГАТЕ. Все моделюватимуть Сили оборони України на фронті.
Ну, пане Володимире,
Але, скажімо так, підкреслю остання теза, що е, так само під ударом, наприклад, знаходиться кримський завод «Титан», де там дуже багато гектолітрів аміаку. Це також відома тема, аміакопровод, вони його обстрілювали, підривали так само в рамках торгів. Не просувайтеся, давайте заморозимо, не озброїте Україну. Ну, це через брак часу даруйте такі спрощені конструкції.
ну так, але ж ми розуміємо, про що ви говорите. Пане Володимире, підрив Каховської ГЕС – це руйнування от дамб, інших водних об'єктів, водосховищ. Це, згідно Женевської конвенції, прирівнюється до використання зброї масового ураження. Реакції, ну якби, якщо я скажу, вибачте, ми не знаємо, хто це зробив, так само я буду спрощувати конструкції через брак часу. Тепер е, є варіант теракту на Запорізькій атомній електростанції. Е, США, ну я маю на увазі, е, наприклад, генерала Бена Ходжеса. Він неодноразово озвучував сценарій, що буде, якщо Росія використає ядерну зброю по Україні. Підрив, теракт на Запорізькій АЕС – це такий самий, ну, повністю дорівнює використання ядерної зброї, застосуванню. Ми побачимо в цьому варіанті, якщо, не дай Боже, щось станеться, що світ таки відреагує. Чи знову ми будемо казати, ми не знаємо, хто це зробив, слідство триває?
Я е, не знаю, як відреагує світ. Тут треба готуватися до найбільш песимістичного сценарію в плані реакції. Не дай Боже, це відбудеться, але хочу е, пояснити, як я розумію логіку Путіна або колективного Путіна. Він з підривом Каховської дамби отримав для себе, як він підкреслював в його логіці, варіант, що можна далі тиснути і піднімати так звані червоні лінії. Е, цей унилий ублюдок, він не здатний, на мій погляд, натиснути велику червону кнопку, там, грубо кажучи, стратегічні ядерні сили застосувати. Хоча зараз ми маємо інформаційне супроводження, коли е, там вже з десяток статей від Караганова і інших придурків з'явилося в мережі, що треба піти на там на дуже такий важкий шлях, першим завдати удари навіть не по Україні, а по одній з країн НАТО, щоб вони там деескалація через ескалацію злякалися і сіли за стіл перемовин. На мій погляд, до цього вони не здатні, але нагадити це не ми, це воєнторг, скинути на Україну, розраховуючи знову ж таки на глибоко занепокоєну реакцію Заходу, вони дають зрозуміти, що ми зробимо з Запорізької АЕС те, що зробили з Каховською дамбою. Це пояснюю просто на пальцях свою логіку, як я бачу, те, з ким ми маємо справу. Який кулуарний тиск, чи стане червоною лінією такого роду загрози, які безумовно є, вони не вчора з'явилися, вони з'явилися ще, скажімо так, ну, реанімовані вони були ще на фазі, коли стало зрозуміло про звільнення Київщини і цілком півночі України півтора року назад, плюс-мінус. Тому стосовно, я би не сподівався на реакцію світової спільноти в контексті міжнародних інституцій, я би сподівався все ж таки на двосторонні стосунки в рамках з країнами-членів Рамштайн по, з одного боку, по прискоренню і збільшенню нашої підтримки Збройних сил оборони України і про тиск не стільки вже введення нових санкцій проти Росії, а дотримання і введення системи контролю хоча б існуючих.
Е, пане Володимире, давайте от іще про що. Е, у Путіна ну немає, да, варіанту е, якихось ходів, якщо наш контрнаступ на півдні буде успішним. Це його козир якраз той, що може призвести якраз до того, що він зробить цей теракт.
Ну, він дає повністю це зрозуміти. Розумієте, коли він, ну він же прямим текстом в Пітері, чи де він сказав, ну це не суд, що наразі я не виключаю використання тактичної ядерної зброї, просто момент, поки не настав, ми витримуємо лінію. У них зараз ключова задача на літню воєнну кампанію Сил оборони України, як би її назвати, там фаза перших контрнаступу і таке інше. У Кремля головне завдання не втратити, скажімо так, каскадно не втратити нині окуповані території, втримати ту лінію, по можливості контратакувати. Але ви абсолютно правильно говорите, тут мені нема чого додати, що вся Запорізька область, так само як і Крим, нами згаданий, і інші території України, вони на порядку денного, денному глобального українського контрнаступу. Тому ця загроза лише зростатиме. Тут варіантів абсолютно і ілюзій ніяких не має бути. Розумієте, вони, ну, після Каховки я вже взагалі не, не, не розумію, е, який тут може бути дискурс. А те, що робота від е, публічна частина заяви президента Зеленського, вона там на часі безальтернативно зараз виглядає, а кулуарна дипломатична робота на, на рівні е, спеціальних служб, вона ведеться з нашими партнерами. І плюс, знову ж таки, Я переконаний, що є кулуарна, скажімо так, лінія за різними каналами і в різному форматі розмов з тим самим Кремлем. І, ну, сподіватися, що в оточенні колективного Путіна, в цьому корпоративі озера є люди зі здоровою психікою, ну, сподіватися на це важко, але доводиться. <laughs> Я не знаю.
Пане Володимире, там же буде все на місцях вирішувати. В будь-якому разі це зробить їхній військовий який-небудь. І я думаю, що якщо Путін колись поговорив про те, що можна Каховку взривати, то той військовий, який це побачив, він її взірвав просто. Там уже не до голови. <laughs> Не до...
Ні, справа в тому, ні, справа в тому, дивіться, ну, стосовно Каховської, дамби Каховської ГЕС, там всі ці розмови, що там прапорщик перебрав з тротилом, хотів трошки менше втопити когось, а вийшло. Це, це, ці оцінки, вони абсолютно нерелевантні. Це абсолютно було вертикалі Путіна донизу від прийняття рішення, скажімо, став, ставки до виконання.
Так, але цей сценарій міг не трапитися, ну, типу, але ж трапився. Отак буде і ЗАЕС.
Ну, як, як цей, цей сценарій став абсолютно осяжним через п'ятнадцять хвилин після того, як перші дні повномасштабного вторгнення Нова Каховка була окупована.
Ви...
От розумієте, ситуація, е, нічого незвичайного Кремль не зробив.
Так.
Це в абсолютно тому самому логічному ряді. Це війна, е, коли вони в листопаді минулого року прямим текстом сказали, що якщо ви будете озброювати Україну під контрнаступ, це відбуватиметься, коли в Києві не буде світла, води і каналізації. І різниця від трансформатора в Голосіївському районі Києва з Каховської ГЕС є лише в тому, що е, трансформатор в Голосіївському районі Києва Кремль програв, і він не був окупований. Абсолютно тут логіка та сама. От і все. Просто тут треба розуміти, з ким ми маємо справу.
Так, і от нам це навіть показують ці <clears throat> на практиці, які вони є. Пане Володимире, вам дуже вдячні за вашу оцінку, аналіз і бачення цих е, подій. Поговорили на страшну перспективу, але як є. Дякуємо вам. Сподіваємося, що нам вдасться владнати цей, цей аспект. Володимир Копчак, керівник Південно-Кавказької філії Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння.